Біженці? Ми з Констахи, нам би в Краматорськ. Зброя, заборонені речі, що в багажнику? У мене там речі, ну наші. Ми що могли пакували, скласти все швидко, все життя в багажник. Вагітна? Останній місяць. Нам швидше треба. Хочемо в крамі на поїзд. Там Інтерсіті завтра в обід, 2:30. На Київ. Йосиф, блін, не бачу. Йосип, Йосип я. Вона Марія. Ось в Дії гляньте на прописку, видно краще. Бачу вже. Ох, бля, чоловіче, куди ж ти поїдеш далі? Медика! Док, сюди швидше! Док, бігом! Ну ви фартові. Син в тебе. На, кури. Йосип, тебе хоч не на честь Сталіна назвали. Господи, що за часи? На блокпосту родити. В хліві вже ліпше. Ну ти цей, не переживай, у нас док, він шарить, в порядку твої. Бажаю здоров'я. Пацани, тут породілля треба довести, їх троє, в крам. І вас троє? Ну, то поміститься. Ну, ви ж не царі. Малого з мамкою в кабіну, а ви з татком в кузов. Чуєш, док, а що це так світить? Та нє, як на безпілотник заяскраве. І висить постійно над нами, як зоря. Та яка нафіг зоря над Донбасом? Певно, супутник. НАТО, напевно, запустило. Док, так давай того Ланоса, що вагітну привіз, відіпхаємо. Це ж осел, не машина. Заглох не заведеш. Вони ж поїхали, а нам тут. Грайся. Господи, на саме Різдво то роди приймай, то машини тягай. Над териконом непорушно висіла яскрава зоря. Вовка-пастушок докурив у жменю і розтоптав каблуком недопалок. Зоря була дуже дивною, але не викликала страху. Пастушок подумав, що непогано було б мати стінгер і вальнути про всяк випадок те яскраве світло над териконом. Розтелепана Навара несла на захід немовля і маму. І троє зі сходу, з-під Бахмута, дали їм свою фліску, фляжку і грілку. Навряд чи на світі були щедріші царі. 2025 раз. 2025 раз, а у світі все так само. Пастушки приймають його першими, а царі обдаровують тричі. І тільки міняються іроди.